Прикордонник із Закарпаття виявився агентом РФ. Працівники ДБР спільно із СБУ та Держприкордонслужбою заочно повідомили про підозру правоохоронцю, який служив на Закарпатті у лавах прикордонників та виявився агентом російських спецслужб. Як стало відомо, мова йде про Руслана Сирового, який понад рік був зв'язківцем. Сам зрадник народився в Луганську і прибув на службу до Закарпаття у червні 2022 року із Лисичанська. У серпні цього ж року його призначили начальником групи кіберзахисту відділення зв'язку одного із підрозділів кордону. Попередньо доступу до державної таємниці військовослужбовець не мав. За оперативними даними, нещодавно він у складі групи ухилянтів незаконно перетнув кордон з Угорщиною. І вже за декілька днів в одному із російських пабліків з'явилася інформація про те, що утікач тривалий час працював агентом спецслужб РФ і зараз перебуває у Москві. Росіяни стверджують, що він вів підривну діяльність проти України і обіцяли згодом викласти велике інтерв'ю із зрадником. Варто зазначити, що ім'я Сирового згадувалось у дописі ГУР Міноборони. У розвідці повідомили, що його використають російські спецслужби, щоб скомпрометувати Україну. Зокрема, він має підтвердити, що зброя США та інших партнерів продавалася терористам Хамас на Близькому Сході. Сировому повідомлено про підозру у дезертирстві. Також готується повідомлення про підозру у державній зраді.